До бою!
До бою!
сорок шість дев'яносто три!
Мій позивний РОКІ, я командир реактивної артилерійської батареї шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Ми розвинулися із майже пустого підрозділу в повноцінну батарею, яка може виконувати будь-які поставлені задачі і виконує їх достатньо добре. Ось. Наша батарея була сформована на основі людей, які перейшли з іншої бригади під час розформування. І ця основа, ці люди стали, можна сказати, базою, фундаментом, на основі якої була побудована наша батарея. Ось. Майже дев'яносто відсотків військовослужбовців нашої батареї – це військовослужбовці, які прийшли до нас з військкоматів, з полігонів, які отримали тільки базову військову підготовку, не артилерійську. Ось. Але за цей час, як показує практика, на нашому досвіді, ми змогли створити повноцінну батарею на розрахунків, самостійно навчили людей, підготували водіїв заряджаючих, навідників, топогеодезистів. Все це зробили власними силами і, як показує наш досвід, наша практика, ми показуємо достатньо високі результати, і всі наші цілі, які були поставлені, були досягнуті. Богдан, ти був підготовлений до З С У?
Що?
Ти був підготовлений до З С У, як кондитером працював?
Я не працював, я навчався.
Ти ж, а, як навчався на кондитера, ти тактичні пірожки робив, да, такі?
Да.
Як патрони.
Я йшов в військкомат, я на відсрочки не служив, мені по барабану.
<laughs>
Бодя Павук. Пісня. Бодя Буся Павуків. От такі дали. Кличка, позивний. Я навідник реактивної батареї другого розрахунку. Мобілізований, рахуюся. Вже другий рік служу взагалі загалом. З двадцять п'ятого лютого. Прийшов сам, попросився в військкомат. Так і зараз попав в шістдесят восьму, вже майже два місяці тут. Доволі непогано. Навчився навідника. Командир задоволений, виконує свої завдання. Це сьогодні, сьогодні був мій перший виїзд такий серйозний. І я задоволений, командир задоволений. Це було для мене зовсім нове. Ну, я взагалі-то був стрільцем. Але, ну, доволі швидко мене навчився, буквально там два-три тижні. Да, я йшов, ну, я не знав, куди я попаду. Ну, думав, куди візьму, туди візьму, куди попаду, туди попаду, але попав, слава Богу, сюди. Тут у нас хороші хлопці, дружні всі. Хорошо працюємо, робимо свою роботу. Хлопці веселі, хороші. Ну, працював на стройці, ну, бруківку клали. Почалась війна, ну, я не, взагалі не очікував, що почнеться.
Ну, що повномасштабно.
Нас, да, нас вранці збудили, сказали, що війна. Ми з хлопцями двадцять четвертого допомагали, по селах їздили, в клубах прибрали підвали по бомбежищу. двадцять п'ятого числа сів, поїхав, військкомат, попросився. Ну, взагалі в мене строчки немає, я не служив строкову службу. Попросився, попав.
Та й вони влилися в наш колектив достатньо швидко і пройшли навчання, яке ми дали. Ми самостійно сформували розрахунки на основі людей, які вже мали досвід командири бойових машин. Вони підібрали для себе навідників, водіїв, заряджаючих, поділилися своїм досвідом та знаннями з ними і тим самим налагодили цю роботу з бойового чергування і виконання бойових задач.
Ну, позивний «Сокіл», посада ка бе ем, командир бойової машини. Моя задача, щоб машина була справна, щоб люди живі, здорові були, щоб виконували команди, щоб чим швидше виконати роботу і свалити, чи як там. <laughs> Пішов добровольцем у п'ятнадцятому році, прослужив, потім пішов у двадцятому році опять на контракт. Потім двадцять четвертого, вісімнадцятого лютого звільнився, двадцять четвертого лютого опять пішов. Ну і попав так. Чим міг, тим і вчив, що, що міг, що, що знаю.
На момент створення нашої батареї у нас вже був готовий один розрахунок досвідчений, який заступив одразу на бойове чергування і виконував військові бойові задачі. А тим самим паралельно проходилось навчання інших розрахунків, які у швидкому темпі за два, за три тижні були вже готові до зміни бойового розрахунку на бойовому чергуванні і виконання бойових задач. Під час бойового чергування наші розрахунки можуть бути підняті по бойовій готовності в будь-який час, як і вдень, і вночі, і зранку рано. І для виконання бойової задачі нам достатньо десяти хвилин, щоб вже бути готовності до відкриття вогню. А все це, все цей час і всі ці можливості були досягнуті завдяки досвідченим нашим військовослужбовцям, які виконували, які навчили вже розрахунки, і тим самим зменшили цей час від, від отримання бойової задачі до виконання її. Щодо специфіки роботи реактивної артилерії, на відміну від інших видів артилерії, для нас важливо все-таки швидкість, час виконання бойового завдання, тому що наші машини не є броньовані, але ми наносимо достатньо великий враження і пошкодження противнику. Тому всі ці тренування, які за ці два місяці люди пройшли, які досвідом, яким ми поділилися, все це вплинуло на час виконання наших бойових задач. Чим швидше ми під'їжджаємо до цілі, чим швидше ми відпрацювали, відстрілялися, тим краще. І ми зберігаємо життя наших підлеглих, наших військовослужбовців цими, цим часом. Кожна для нас, для реактивної артилерії, кожна хвилина важлива, і десять хвилин до відкриття вогню – це реально той результат, яким я пишаюся, і ми досягли цього спільними силами нашої батареї. Щодо бойової машини, яку ми використовуємо, Б М двадцять один «Град», вона, зрозуміло, що вона є трохи застаріла, але це не заважає їй виконувати бойові задачі, і зараз вона є достатньо грізним засобом враження противника, зброєю, яка допомагає Україні просуватися вперед, яка допомагає нашій піхоті просуватися вперед. Як кажуть у нас в піхоті, що завдяки градам ми можемо рухатись вперед, тому що після граду залишається чи рівненьке поле.
Я солдат Збройних сил України, позивний мій Кац. В шістдесят восьмій бригаді я знаходжуся другі, два місяці. Ну, вона нас відправляла там на фаху, потім ми повернулися. Попав я в реактивну артилерію. Ким тут буду я, що буду робити, я не знав. Для мене це було дивно, тому що я до цього ніколи з цим не мав діла і не займався. Строкову службу я не проходив. Прийшов у Збройні сили сам.
Повістку теж я не чекав, прийшов сам. Ми працювали за кордоном, будували дома. Я являвся як, як бригадір, як начальник. Все йшло чудово, почалась війна, ми в перші дні зразу покинули за рубіж і повернулись додому. Зараз моя посада є навідником. Е, Навідником я не думав, що буду, що в мене вийде. Попробував раз, другий. Не подивились, раз, другий, третій, як говориться, воно пішло, вийшло. В дійсності воно такого страшного нічого нема. Коли в голові щось є, людина вона швидко схвачує це все. І воно виходить, воно дійсно виходить. Коли виїжджаєш на бойову позицію, там понятно, що не треба там хлопати цим, треба діло робити, своє діло виконувати. І своє діло ми виконуємо. Я бачу, що воно мене пішло, що все чудово. Всі, всі, все екіпаж, який є, ну, всі злагоджені, нема розногласій, там ти щось не те, те, те. Якщо бачать, щось не виходить, нормально, адекватно поправлять, скажуть. І воно доходчиво доходить. Якби в мене були б сумніви, я б навіть до нього не підходив би. Я попробував, воно пішло. Якби воно мене не пішло би, я попросив бися, сказав би, давайте щось я друге буду пробувати, це не моє. Ми як новостворені, е, ніхто не знав, де будемо, як будемо, що будемо. Воно пішло, що я маю відказуватися, якщо воно в мене йде. Працюємо. От по машині, от як я навідник, що я там маю знати по трубам, по цим всьому, по панорамі, як на бусоль, це все показали, все доходчиво. Вплоть до того, що розштопоряли, заштопоряли, все як має бути. Все, що має знати навідник, як він відповідає, наприклад, за пакет, це все можна сказати, знаємо. Не один раз виїжджав на виїзда, під обстріл теж попадали. Знаємо, що це таке, як це добре, всі живі, здорові. І, по-перше, людина вже знає, як себе поводити, що робити. Тут є, звісно, свої плюса, є свої мінуса. Ну, але добре, коли воно все закінчується добре. Людина, яка хоче щось навчитися, вона завжди навчиться. А є така людина, що прийде, ну, на військову службу і ходить собі, ну, воно, вона не розуміє, що вона тут робить. Так, вона й по своїм вдарить. Градус туди, градус туди і все. І воно полетіло бог зна куди. Це дійсно, це велика відповідальність, як ти наведешся, куди ти стрелиш. Це не так, що там, о, поставив, поставив, о, все, вогонь. Ні. Ти наставив, все виставив, все подивився, те все по нулям, перевірив вплоть до того всі показники, які тобі дали. Ну, тоді вже кажеш, да, я готовий. Нам, як ще говорять, що вражена ціль, то це взагалі відчувається так позитивно, що це не, не передаси, <laughs> не передаси словами. Ти радієш навіть від того, що в тебе все вийшло, ти все зробив правильно. Ну і ти апів трохи підете. <laughs> Я ж говорю, я прийшов в армію не по пов'язці, не по чому я прийшов сам. Я знав, куди я йду, що я йду і чому я йду.
Я стараюся виконувати поставлені задачі так, як потрібно. Щоб був результат, щоб цапів туди подалі. Для мене, напевно, зараз перемога це, це, це поки не можна об'яснити, що це. Ну, словами, емоції, да, є, в підсознанні розумію, що таке перемога. Но виразити це в даний момент словами не можеш. Ми ще, ще воюємо, ми стараємося йти до перемоги. І ми прийдемо до цієї перемоги. Ціна цієї перемоги...
Людське життя.
Ні, людське життя – це в першу чергу. Якби за себе, а за себе я так, ну, сильно не переживаю, я відповідаю за свої дії, я розумію, де, де я знаходжусь. А за мирних людей, да. І ти стараєшся, ти стараєшся чим далі, тим краще. Дуже багато мирних людей гибне, і те, що вони роблять, то так вони нас не можуть взяти, правильно? Вони б'ють по мирному населенню, десь в центрах городів, і топлять, і так далі. Всі ж це все бачимо. А ми від себе що можемо зробити? Ми стараємося, відталкуємо потрошку, потрошку. Ну, зрозуміло, що зразу там не даси. Кожен метр відвойованої своєї землі це, це вже чудово, це результат. І він буде, і він буде ще кращим. Одна людина, там, де буде одна, там за, за одною прийде і друга людина, і третя людина, і четверта людина. І тоді що вийде? Маса людей. От тоді, да, змінять всі. Все. Одна передасть другому, друга передасть третьому. Ну так навіть, як ми зараз говорили про навики, про це все, мені передалися вони від бойового хлопця. Так само я подалі комусь можу це, це передати, хто прийде, якщо прийде. Я думаю, прийдуть. Одумаю, одумаються, да й прийдуть. Звісно, хлопці, приходьте. Соромиться, соромиться треба того, що вони там ходять. Ну і скільки подивитися, побільше таких, як говориться, два на два, з ключиками отако, в шортиках. Ні, хлопці, так воно все не залишиться. Ми сюди йдемо. Молоді хлопці сюди йдуть. По двадцять років. По двадцять років хлопці йдуть, воюють. Їм по тридцять. По тридцять з чимось вони сидять, як говориться, вдома біля сім-, біля сім'ї, біля всього. З нас кожен теж хотів би бути вдома, біля сім'ї. Ну, жити, жити. І ми стараємося до цього жити. А з ними вони самі себе покажуть. Навіть як закінчиться війна, кожна людина вона покаже, чи вона стояла за Україну, за свою землю,
Чи вона не стояла, чи вона буде далі продовжувати оце так себе поводить, як і зараз поводять хлопці цивільні.
Робіть, не сидіть. Хто може вступати до Збройних сил, до лав Збройних сил, вступайте. Ті, хто не можуть, допомагайте З С У. Війна не закінчилась, вона не закінчиться, просто дивлячись там, під час прогулки на вулиці. Вона закінчиться тільки тоді, коли ми зможемо забезпечити нашу цілісність територіальну. Тому обов'язково допомагайте З С У, вступайте до лав З С У і для себе зробіть вибір, чи ви бачите своє майбутнє в Україні, чи ви хочете бути незрозуміло де і ким. Після перемоги я планую і дуже хочу повернутися до попереднього життя, все ж таки побудувати будинок, який я не встиг побудувати, з'їздити з дітьми на відпочинок, який я так само не з'їздив, і продовжувати насолоджуватися життям в Україні і дивитися, як Україна відроджується, і насолоджуватися життям.
Після перемоги я планую приїхати додому, одружитися, зробити дівчині пропозицію, одружитися. А там далі вперед щось покаже. Може, якусь нову професію планую. Ну, хто я знає.
Ну,
Може, може ще ну, до того часу, до закінчення війни, може ще й перейду, може залишуся в Збройних силах. Ну це, ну, це діло часу, може. Може так сподобається, що. <laughs> Я солдат. Солдат.
Прекрасно. Отлично. Це...
Це дуже важка праця, це, ну, не тільки ворог несе втрати, ми також несемо. Пам'ятайте, люди, якою ціною надається перемога. Ці маленькі там сто метрів вперед ми пройшли, там, кілометр вперед. Скільки людей гине за ці кілометри, за ці метри. Думайте, що будете далі робити. Чи допомагати, не допомагати, це ваше діло, але пам'ятайте, якою ціною нам дається перемога.
Плани є повернутися до внучки, до дочки, до дружини. Це саме головне. Що це війна, що це не жарт. І рано чи пізно прийдеться і іншим йти сюди, щоб захистити свою батьківщину. Своїх рідних я захищаю, наприклад, свою державу. Для мене це сім'я і земля.